Втекла від, від дітей, нам, намагатимусь швидко вам записати <laughs> відео. Для підтримки взагалі любої людини, яка займається ReiKi, духовністю, неважливо чим. Нам, я, я виставила відео, там таке трошки важкувате, може, для учнів, наскільки важко загружається інформація, яку ми вивчаємо, яку ми отримуємо. Яку, тобто, якщо ми думаємо, що ми там красавці, насправді це дуже важкий, серйозний, довгий процес. Потім, насправді, з крайності в крайність не треба, знаєте, я розказую десь про себе, більше про свій опит, тому що в мене там важкий довгий путь духовності. Я дійшла там до якогось, до якогось дійшлася до етапу, вони мені не дали записати нормальне відео. Дійшла до якогось етапу, і мені здається, що мені треба ще, і ще, і ще, я хочу більше узнавати, познавати, тому для мене, ну, там такі є, є, знаєте, серйозні процеси трансформації. А взагалі, люба людина, вона ж не зобов'язана йти до самого кінця, там, до самого, може, їй достатньо, і це поважно, те, що взагалі людина займається собою. Правильно мої учні сказали, що духовністю називається це правильно. Просто я для себе критично дуже це сприймаю інформацію, тому що для мене важливо все, знаєте, аж до, до самого мозга костей доперти. Але воно не всім потрібно. Одна людина звер-, звертається і хоче просто, щоб їй допомогли в життю, і більше вона не буде звертатися, вона там якісь молитви, якісь медитації робить, їй цього достатньо. Це чудово саме для цієї людини. Вона кармічно не потягне ті процеси, які там я потягнула, чи я не потягну ті процеси, які інша людина тягне. Тобто це для кожного особисто. Значить, щоб підтримати всіх, завжди нам дається тільки ті випробовування, які ми можемо витримати. Якщо нам щось дається, це не значить за що. Це для чогось, для чогось, для чогось воно нам треба в даному моменті. Значить, ми можемо в цей момент це витримати. Ми це витримаємо, нам дадуть бонус, нам дадуть галочку, <laughs> медальку, знаєте, ну, енергетичну. І скажуть, що ти молодець, і тобі дасться більше від... Нам дасться більше від простору, знаєте, як знань, як, ну, якісь, щось произойде дуже хороше для нас. Але кожному воно дається по його силах, по його життю. Господі, повбиваються. <laughs> По його життю, по його е, енергетичному стану. Не повинні всі бути як од-, як один однакові. Це, я ж кажу, це в підтримку і моїм учням, і просто людям, які займаються молитвами, духовністю, чим завгодно.